Ось уже такий вечір, уже ми потихеньку до машини прийшли. Кілька слів скажете <laughs> про коп сьогоднішній.
Заморилися.
Да, заморилися, а я ще ж планую завтра з камрадами і, і ще їхати. Не знаю, чи вийде, чи ні. І ось хотів зазняти трошки знахідок камрада, а їх тут, а їх тут не трошки, тут багатенько. І царьки бачу, конинка, совєтики, все. Білончик, ну це ще я в обід показував. Такий, такий, хабарничка забита трошки. Це у нас орляночка. Ну, такого, такого. Трошки є. О, ще й ця попалася, ось капуста.
Угу.
Одиничка чи що вона? Одиничка. І подивіться, друзі, наконечники скіфські. Раз, два. І ще один з велетенським шипом.
То я не знаю, що воно. А, наконечник?
А, скіф, скіф, да, і шипом такий великий.
Да, давай возьму, подивлюсь потом.
Такі, а, і ще ось один. Чотири наконечника. І ось ще красивенька, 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 денежка тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий. Ну і ще одна серебрішка ось. Такий, як і в мене, ось малюпенький, або жіночий, або дитячий хрестичок. Так, ну так, доволі-доволі непогано. А своє вже буду дома тоді вичухувати, вимивати і на пару минуток зазніму. Зараз будемо перекушувати, бо там не було на воді де, як і, і коли. Тому зараз вже під вечерям і по домах будемо їхати.